Царство розділене в собі не встоїть. Власне, так можна зараз охарактеризувати республіканську партію, особливо в Палаті представників. Трамп, зрозумівши, що йому прийдеться приймати підтримку Україні, адже затягування з цим, по суті, руйнувало довіру до Сполучених Штатів Америки з боку союзників і ні про яку якісну глобальну політику майбутньої потенційної адміністрації Білого дому при Трампі, якщо він, звісно, виграє вибори, такої політики і бути не може, якщо далі затягувати допомогу Україні. Тож Трамп прекрасно все зрозумів, але натяками, по суті, дозволив Джонсону підтримати Україну. Але не сказав чітко крайній частині республіканської партії на чолі на сьогодні з Марджорі Грін, що не треба атакувати спікера, який пішов на домовленість з демократами. Тепер Марджорі починає хайпувати, каже про те, що Make America Great Again перетворюється в Make Ukraine Great Again. Зробимо вже не Америку великою знову, а Україну великою знову, тролячи сьогодні Джонсона через те, що він допоміг Україні і атакує його. Давайте трошечки розберемося, чому, як це відбувається і до чого це може привести для республіканців, а до чого для демократів. З вами Валентин. Отже, продовжимо. Марджорі Грін, окрім того, що витягнула лозунг МУГА, ще заявила про те, що вона зі своїми колегами з Кокусу Свободи йшла на вибори проти істеблішменту республіканської партії і допомагає Трампу розірвати цей deep state, який заліз прямо на святе святе, це в республіканську партію. Тобто, ну, наче в демократах і так ясно, що там deep state, і взагалі в державі цей deep state, ну, мається на увазі про глибинну державу, про чиновників, про традиції, про якихось рептилоїдів, які стоять за цими чиновниками в уяві Марджорі Грін і її колег. От, і от вона йшла боротися з цим всім істеблішментом, але Джонсон, який був їх соратником, другом, взяв і зрадив їх всіх і приєднався до істеблішменту республіканської партії, а також до демократів, що тепер Джонсон передасть більшість в Палаті представників демократам. Чому це маніпуляція? Тому що виграти до виборів в Палату представників республіканцям практично неможливо, особливо в сьогоднішньому стані, коли вони гавкаються один з одним і не можуть домовитися. Демократи, скоріш за все, Палату представників візьмуть. А от Сенат, звісно, можуть взяти республіканці. Але з огляду на те, як вони комунікують один з одним, і як Трамп намагається між крапельками, дозволяючи шакальство у партії, намагається виграти вибори, то не буде нічого дивного, якщо вони втратять і Сенат, і навіть президентство не візьмуть. Хоча високі є шанси дотепер на президентство Трампа, і високі шанси є на взяття Сенату. Так от Марджорі продовжує, що, по-перше, Джонсон передасть Більшість в Палаті представників, хоча вона логічно електоральним чином туди зараз іде до демократів. І що Джонсон чи не злигався з Джефрісон, представником меншості демократів, який, скоріше за все, стане головою в більшості в кінці року. Далі вона витягнула соцопитування, яке робило The Economist і YouGov, про те, що у Джонсона з 50% до 41% впала підтримка серед прихильників Трампа. Цікаво, що загалом серед виборців підросло, і серед демократів Джонсон підріс, а також серед поміркованих республіканців Джонсон підріс. Але от у трампістів ні, він впав, а Марджорі трошечки підросла. Хоча це не надто катастрофічно, з 50 до 41% це велике падіння, але це точно не в два рази і не менше. Але Марджорі починає говорити про те, що ось це доказ того, що Джонсон кинув партію. А от вона лицар на білому коні, який хоче захистити республіканську партію від зловісного і жадібного істеблішменту.
Чекай!
І Марджорі теж підросла, але в неї теж негатив разом з Джонсоном теж підріс. Тобто, про що я кажу? Що на сьогодні вона намагається використати всі можливі інструменти, аби, по-перше, у випадку, якщо все ж таки дивним чином Палата представників залишиться в більшості у республіканців, щоб Джонсон не став знову спікером. Це перше. А друге, якщо більшість не буде в Палаті представників після нових виборів, так, в листопаді цього року, точніше до виборів, якщо республіканці втратять цю більшість, щоб Джонсон не став головою республіканської меншості. Вона, звісно, теж починає дуже сильно обурюватися тому, що демократи кажуть про те, що не будуть підтримати відставку, вона хоче наступного тижня її витягнути. Але знов-таки це все діє на зменшення легітимності і довіри до самого Джонсона. Джонсон, в свою чергу, відступати не хоче. Він каже про те, що він взяв лідерство у відповідальний момент і готовий за нього йти далі. В нього великі плани на республіканську партію і на Америку загалом. Ну так, можна сказати, що Джонсона покусав Deep State після півроку управління і розуміння, що не все так просто, не все так прямолінійно, треба домовлятися з групами, є політика американська, є політика національна, цей конструкт треба взаємодіяти, треба дійсно захищати думки і інтереси тих виборців, які обрали його там в Луїзіані і в інших штатах, особливо в так званому цьому іржавому поясі, який хоче знову роботи. Чому б не дати йому оборонно-промисловий комплекс, наприклад? Ну, хай роблять ракети. До речі, було дослідження, видно було, що дуже багато представників республіканської партії в палаті вийшли саме з штатів, які отримують найбільші бенефіти від того, що Україні буде надана допомога, тому що збільшується кількість виробництва зброї, а отже, і збільшується кількість робочих місць. Та будь ласка. Але є така певна трансформація у Джонсона. Побажаємо удачі, хоча дуже сумнівні його перспективи зараз, особливо у випадку, якщо Трамп виграє. Якщо Трамп програє, отут буде все дуже цікаво, тому що Марджорі кампанія повністю піде в маргінес і в делегітимізацію. Але що цікаво, От я просто впевнений, що якщо Трамп виграє, то такі, як Марджорі, теж підуть гуляти лісом. Тому що крісло президента і, як бачимо, крісло спікера – це вже державницька позиція, дорогі друзі. І тут приходиться думати складними речами, а не такими простими, як істеблішмент республіканської партії хоче знищити все на світі. Ми бачимо кризу непорозуміння, коли складні важкі процеси, які ведуться елітами, не можуть бути нормально пояснені суспільству на низах. І, можливо, з часом в республіканській партії ця проблема буде пролікована. Але наразі Байден відновлює свої рейтинги, у Трампа все доволі складно, партія розділена в собі, гавкаються Марджорі з Джонсоном. До чого це призведе, незрозуміло. Пам'ятаємо, що 16-го року республіканська партія істотно не виграла жодних виборів, коли ми кажемо про те, що щось сталося більше, ніж мало б статися. Тобто вони зі скрипом взяли цю палату представників, і то це сталося знову-таки через те, що вибори були у демократів в гірших штатах минулого разу. Зараз все буде по-інакшому. По суті, республіканці через свою крайність і таке розділення вбивають своє майбутнє. Щодо України в цій ситуації, моя теж думка, я більш помірковано оптимістичний. Нам треба працювати на тих, хто представляє штати від оборонного сектору. Нам треба працювати саме з державним апаратом, з тим діпстейтом, тому що будь-яка особа, яка б зараз би не зайшла чи в Білий дім, чи в спікерство, чи ще кудись, вона буде вимушена через місяць, два, три рахуватися з інтересами держави Америки і її статусу у світі. Тому Україні треба гнути свою лінію, нікого там не звинувачувати, нікого там не говорити, що хтось там поганий, хороший. Ми захищаємо власну свободу, ми захищаємо свободу і безпеку в світі. Сполучені Штати, вмикайтеся, якщо ви не будете вмикатися, ви даєте сигнал тому, що ви руйнуєте безпекову систему світу. Та й все. А там, щоб там крайні республіканці би не говорили, все одно питання часу, але все загалом буде добре. Тож, друзі, нехай жруть один одного, а найголовніше, хочеться побажати і собі, і вам всім, аби це не било по нас так, як от било останні півроку. На все, що вони здатні, це заморозити, заповільнити нам допомогу, не більше. Власне, побажаємо американським виборцям зробити правильні рішення, як вони їх бачать, і американській державі відновити свій статус справді лідера в світі, а не ось цього болота, яке вони перетворилися в просто знищуючи один одного там. До речі, криза у республіканців і доволі монолітна сьогодні ситуація у демократів, не дивлячись на те, що там є теж свої крайні групи, особливо вони зараз дуже люблять крутити повістку з приводу Палестини. І Байден, на жаль, з цим заграється, тому що, як бачимо на прикладі Великобританії, коли лейбористи не заграються з крайньо лівими, у них все добре, у них зростання рейтингів, вони рухаються до лівоцентризму, до центризму, і у них все добре. Ми побажаємо Байдену і адміністрації теж туди рухатися, аби все було нормально. Але раз республіканці не можуть домовитися, нехай домовляються демократи. Нам то що? Нам, аби справді Америка прокинулась. Тому що, аби робити Америку величною знову, треба мати гідність і лідерство це проявляти. От. Так що побажаємо їм. Грін, дякуємо за дуже класну абревіатуру МУГА. От, і нехай собачаться. І знаєте, суть та яка, що якщо собачаться, значить витрачають енергію і не можуть об'єднатися і зробити щось гірше. Сподіваємося, що ця пауза, яка була, це було останнє, що вони погано зробили. Ну, а ми, в свою чергу, підтримуємо Збройні Сили України. У нас тут на YouTube-каналі збір на 67-му бригаду, на батарею аеророзвідку, яка фіксує пересування ворога на нашій території. А отже, через те, що він там пересувається, він має отримати подарунок від Сил оборони. Як от вчора більше 100 окупантів отримали курси з демократії від товстої ракети. Власне, побажаємо нашим військовим точності, ефективності, а ми, в свою чергу, будемо допомагати їм спорядженням. Мова йде про Mavic з тепловізором для 67-ї бригади. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. До побачення!